Я вірую в розп'ятого Спасителя Воскреслого, святого Відкупителя і вічного, Творця і Визволителя великого, до нас зійшов. Я вірую в Ісуса Всемогутнього, святий він наш, Його я буду славить кожен день і час, себе віддав у жертву він за усіх нас, бо полюбив, я вірую, я вірую, хоч ми не заслуговуєм любов Його, він не залишив без прощення свого, за нас він на хресті пролив святую кров. Я вірую, воскрес в моєму серці і в моїй душі, сказав: іди вперед і більше не гріши, мені служи, я вірую. Я вірую, любов Його сильніша завжди понад все, і вірю, він по стежці поведе мене в святі небеса, де будем прославлять любов Отця. Я вірую в того, хто дім будує у людських серцях, дарує заспокоєння в скорботний час, надію дарить кожному од небеса, очікує він кожного із нас. Я вірую, хоч ми не заслуговуєм любов Його, він не залишить без прощення свого, за нас він на хресті пролив святую кров. Я вірую, воскрес в моєму серці і моїй душі, сказав: іди вперед і більше не гріши, мені служи, я вірую, я вірую, я вірую.
Да, підійміться, будь ласка, в тому порядку, як ви будете заходити у річку Йордан, де багато води. Церква, яка має все з собою. Хрест, Йордан, хор. Насправді це радість. Насправді це радість, коли ми бачимо, що дорослі люди в зрілому віці, вони хочуть вступити в завіт з Богом. І знаєте, це завжди історія. Вивчаючи історію Євангельської Польщі, в тисяча вісімсот, якщо не помиляюсь, тридцять восьмому році було перше хрещення. Альфред, Альфред Гольд, він перший місіонер, який приїхав з Німеччини, аби е, євангельський рух почався в Польщі. І ми зараз теж зробимо одну фотографію. Давайте ми станемо гарненько так. Лучша фотографія в вашому житті. І ця фотографія має наслідки вічності. Дякуємо. Мені казали так, хто не має фотоапарату, може взяти ручку, листок і записати. Дякую. Ми зараз почнемо з молитви і почнемо звершувати цю священну дію. Одну секунду, церква. Добре, що мікрофон не з проводом. Давайте ми помолимось. Помолимось, бо насправді це священнодія, це заповідь, яку залишив Ісус. І ми звершуємо Його заповідь, і ми віримо, і ми знаємо, що це має ключовий елемент нашого духовного життя – слідування за Христом. Дорогий Небесний Батько, ми дякуємо Тобі, що до цього місця Ти допоміг нам. І дякуємо Тобі за молодих людей, які готові, Господи, і далі присвятити своє життя служінню Тобі, слідуванню за Тобою. Благослови, Боже, нехай це дійсно буде завіт з Тобою, нехай це буде дійсно свідченням перед небом і землею, Господи, що Ти Бог і Спаситель для кожного із цих молодих людей. Благослови кожного, хто в залі, Господи, і через Духа Святого спонукай, Господь, Щоби кожен, хто ще не вступив з тобою в завіт, не охрещений в зрілому віці, щоби він прийняв це рішення. Боже, працюй в серці кожного з нас. А тобі за все слава і подяка. Амінь. Сідайте, будь ласка, церква.
Просто оранжеву сюди до музикантам, а ті тройки, тройки під вікном, там де столи стоять.
Дорога сестра Аня, чи віриш ти, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель і помер за тебе на хресті Голгофи?
Вірую.
Чи обіцяєш служити Йому доброю совістю?
Обіцяю.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Дорога сестра Ліза, чи віриш ти, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель і помер за тебе на хресті Голгофи? Чи обіцяєш служити Йому доброю совістю? По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Алілуя, мені Христос гріхи простив. Алілуя, алілуя, мене Він відкупив.
Дорога сестра Олександра, чи віриш ти, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель і помер за твої гріхи на хресті Голгофи? Чи обіцяєш служити Йому доброю совістю? По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Дорога сестра Олена, чи віриш ти, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель і помер за твої гріхи на хресті Голгофи? Чи обіцяєш служити Йому доброю совістю все своє життя? По вірі твоїй, хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Алілуя, алілуя, мені Христос гріхи простив. Алілуя, алілуя, мене Він відкупив.
Дорога сестра Оля, чи віриш ти, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель і помер за твої гріхи на хресті Голгофи? Чи обіцяєш служити Йому доброю совістю все своє життя? По вірі твоїй, хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Всі ті, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Дорога сестра Надія, чи віриш ти, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель і помер за твої гріхи на хресті Голгофи? Чи обіцяєш служити Йому доброю совістю все своє життя? По вірі твоїй, хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Алілуя, алілуя, мені Христос гріхи простив. Алілуя, алілуя, мене Він відкупив.
Дорогий брат Андрій, чи віриш ти, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель і помер за твої гріхи на хресті Голгофи?
Так, вірую.
Чи обіцяєш служити Йому доброю совістю все своє життя?
Так, обіцяю.
По вірі твоїй, хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Всі ті, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Дорогий брат Олексій, чи віриш ти, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель і помер за твої гріхи на хресті Голгофи?
Вірую.
Чи обіцяєш служити Йому все своє життя доброю совістю?
Обіцяю.
По вірі твоїй, хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Алілуя, алілуя, мені Христос Гріхи простив, алілуя, алілуя, мене Він відкупив.
Дорогий брат Михайло, чи віриш ти, що Ісус Христос помер на хресті Голгофі за твої гріхи і Він є твій особистий Спаситель? Чи обіцяєш служити Йому все своє життя доброю совістю? По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Дорогий брат Іван, чи віриш ти, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель і помер за твої гріхи на хресті Голгофи?
Вірую.
Чи обіцяєш служити Йому доброю совістю все своє життя?
Обіцяю.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Алілуя, алілуя, мені Христос гріхи простив, алілуя, алілуя, мене Він відкупив.
Дорогий брат Роман, чи віриш ти, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель і помер за твої гріхи на хресті Голгофи? Чи обіцяєш служити Йому доброю совістю все своє життя? По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, алілуя.
Дорогий брат Віталій, чи віриш ти, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель і помер за твої гріхи на хресті Голгофи?
Вірю.
Чи обіцяєш служити Йому доброю совістю все своє життя?
Обіцяю.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Алілуя, алілуя, мені Христос гріхи простив, алілуя, алілуя, мене Він відкупив.
Дорогий брат Чи віриш ти, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель і помер за твої гріхи на хресті Голгофі? Чи обіцяєш служити Йому доброю совістю все своє життя? По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Всі ті, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя.
Давайте ми подякуємо. Подякуємо за те, що Бог благословив це хрещення. Третє хрещення в цьому році для нашої церкви. Це свято, це особлива благодать. За цей рік Бог подарував тридцять чотири особи, тридцять чотири людини, які мають унікальну історію, унікальне покаяння, унікальний шлях. І знаєте, ці люди долучилися до церкви помісної, вони є свідченням. Подумайте ось про що, коли сьогодні ви бачите це, що є. Згадайте, як Господь вас провів через багато років життя. Просто подякуйте йому в серці і скажіть, можливо, Господи, що я ще можу зробити для Тебе, аби Твоє царство розширилося. Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти допоміг до цього часу. Благослови дальніше служіння. Особливо благослови, Господи, участь у вечері для нових людей. Господи, благослови кожного, хто слухає і бачить, що тут відбувається. Нехай Дух Святий торкається сердець кожного тут, на цьому місці. Молимося в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.